Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас оновлений театр. Що ж, він на цей раз досить простий, тому що в нас найкращі стихії з можливих. Це Кріо, Гідро та Піро. Єдине, що боси не найпростіші, тому для них треба буде підібрати відповідних персонажів, бо рандомними персонажами складно буде закрити, наприклад, третього боса або четвертого. Четвертий, я не знаю, чому вони так прикипіли до цього страшного боса, в якого неймовірні обмеження. Вони його пхають скрізь, двічі в театрі, двічі в безодні, чи поки що один раз. І ще й в новому контенті його додали. Це просто, по-перше, сам бос жахливий, а вони продовжують його скрізь пхати. Що ж, цього разу у нас досить приємний набір стартових персонажів. Єдине, що мені не дуже подобається, що тут є лінії, однак в нас тут є ще Розарія, Різлі, Далія, Тарталія та Сянка. Якщо у вас ці персонажі прокачані, звісно, варто брати саме ваших персонажів. Однак варто передивитися, чи вони у вас одягнуті, тому що якщо вони роздягнуті, то, звісно, варто буде натиснути цю кнопочку і переодягти ваших персонажів. Щодо додаткових персонажів, то це Емілі, можна буде скомбінувати з Піро, Кініч туди ж, Ланьянь, наприклад, якщо треба буде зрізати резисти за рахунок анемосету чи щитовик, ну і Ноель, насправді не знаю, що вона тут робить, однак нехай, якщо просто треба хілер, якщо вона у вас прокачана, то можна використати <laughs> Ноель і трішки побити за неї, щоб похилити для Фуріни, наприклад. Для кожного боса варто обрати якогось персонажа, яким ви його вбиватимете. Для першого це піро персонажі, тому що це в нас Копеліус, він буде вмикати щит, його можна знищити використанням Усії, темної енергії. Вона є у Фуріни в бойовій формі, вона є, здається, в Шеврез, вона є у Навії, якщо не помиляюся, в Лінет, ну і так далі. Ви можете зайти в скіли вашого фонтейнівського персонажа і почитати, який саме тип цієї атаки в нього є. Тому, якщо у вас на цьому босі навіть не буде піро-персонажа, ви все одно зможете пройти за рахунок Усії одного з ваших персонажів. Щодо другого боса, то на нього найкраще використовувати кріо персонажа одного будь-якого і далі його розбивати, тобто спричиняти ще одну реакцію. Найкраще це зробити або хеві атакою, тобто викликавши реакцію шатер. Це може бути використання геодемеджу, це може бути використання дворучного меча, це може бути використання потужних атак, такі як у Клі, такі як у Різлі, його заряджена атака і таке інше. Також можна викликати реакцію Melt, тобто треба якась реакція, і бос впаде. Також є в нього стан, коли він прикликає три анемокульки, їх треба ударити будь-яким елементом, який реагує за анемо, і бос також впаде. Насправді це все ж таки другий бос, і на ньому буде не дуже важливо, що взагалі ви туди візьмете, головне, щоб демеджу вистачило. Тому з цим босом навряд у вас будуть проблеми. А от щодо третього боса, тут вже можуть бути труднощі, якщо ви не візьмете сюди якогось гідроаплікатора. Якщо у вас є Фуріна, то я раджу брати саме її. Якщо Фуріни немає, то можна використати Єлань або Сінцю разом з якимось лучником. Однак використовувати ультимейти цих персонажів варто, коли бос підніметься вгору і почне літати. Таким чином, ви не будете витрачати ваш ультимейт намарно. Коли бос підніметься, його треба потушити, тобто достатню кількість гідростатусу на нього повісити, і він впаде, і далі це просто манекен, якого вбити нескладно. Останній же бос, не знаю скільки разів я вже це пояснював, однак повторю. На нього треба достатньо кріостатусу, щоб не давати йому знаходитися в посиленому режимі. Це можуть зробити дуже часті аплікатори статусу, такі як Ганька своєю ультою, Лейла своєю навичкою та ультою, можна взяти Ескоф'є, це один з найкращих можливих варіантів, однак соло Ескоф'є цього зробити не зможе, тому що її аплікація недостатньо часта. Далі це може бути Шарлотта, Кея, ну і, звісно, будь-який Кріо ДД. Всі вони підходять для цього боса. Тому берете вашого найкращого кріо-персонажа і ставите проти цього боса. Що ж, що можна взагалі взяти? По-перше, в мене є і Ганька, наприклад, і Скірк, і Ескоф'є, от тому я можу взяти їх усіх і використати для цього боса будь-якого з цих персонажів. Далі, звісно, в мене є Фуріна, Єлань в мене є, тому з третім босом в мене теж не буде проблем. Однак, як я вже казав, Сінцю більш ніж достатньо для цього боса. Щодо другого боса, то я туди можу взяти так само якогось кріо-персонажа, це може бути Шарлотта, це може бути Кея, будь-хто, там Розарія, усі ці персонажі підходять проти цього боса. Проти першого боса, скоріш за все, я візьму Сянлін, тому що, а кого туди мені ще брати, це буде найпростіший варіант закриття цього боса. І, власне, все. Далі байдуже. Тому на цьому етапі, на мою думку, якщо у вас є для першого боса сянка прокачана, то ви його вже закриваєте. Якщо у вас є будь-який кріо-персонаж і Піро ДД, то ви вже закриваєте другого боса. Ще один Піро ДД. Насправді тут байдуже який. Це може бути навіть Йоймія, Клі, будь-хто. Вони всі вб'ють цього боса. На третьому босі вам потрібен гідроаплікатор, один з них це Фуріна, Єлань або Сінцю, і усі вони зможуть покласти на землю боса, а далі будь-який ДД його вб'є. Ну, звісно, одягнутий. На останньому ж босі тут, як і завжди, вам потрібен кріостатус. Однак, якщо ви не закриєте останнього боса, але закриєте всі решту, то 9 зірок достатньо для отримання баночки. А тому байдуже, чи можете ви закрити цього боса за 75 секунд, чи ні. Тож, давайте доберемо решту персонажів і підемо закриємо цей театр. Ось, ми зібрали склад, і таким я і піду. Я навіть не буду передивлятися, чи всі персонажі там одягнуті правильно. Щодо того, кого саме брати в когось, то, на мою думку, якщо у вас немає кріо персонажів взагалі, то краще в когось взяти Скірк. Якщо у вас немає, наприклад, немає Єлані та Фуріни і у вас не прокачаний Сінцю, то краще взяти для третього боса в когось Фуріну. Щодо перших двох босів, то на них, на мою думку, взагалі не варто звертати увагу. Можна взяти в когось Мавуйку, Невілета, беріть просто найсильніше, що в когось знайдете, і, власне, це все. Щодо бафів, ось що я ще забув. Отже, чому ці бафи настільки сильні? Тому що вейп зрізає піро та гідроспротив на 25%. Це вже неймовірно сильно. Далі в нас є два варіанти: або гідроатака додаткова, або піроатака додаткова. Це допоможе підтримувати статус. Тобто, якщо ви десь будете використовувати гідро-ДД, то ви використовуєте цю половину, і вона допомагає вам підтримувати піростатус. Ну, не те, щоб це буде реально підтримуватися, тому що все ж таки реакція гідро по піро знищує піро одразу. Здебільшого краще брати цю половину. Однак, як я вам вже казав, тут варто обирати ту стихію, дамагер якої у вас привілює. Тобто, якщо це гідроперсонаж, то краще взяти цю половину. Якщо це піроперсонаж, то краще взяти цю. Щодо останнього бафу, то в нас тут є посилення самої реакції, причому в обох сторонах. І з цього боку в нас ще один додатковий бум, як тут, так і тут у великому АОЄ. Тобто ця прокачка, вона допомагатиме в накладенні статусу та в АОЄ демеджі. Однак, так як цю прокачку ви будете робити вже близько до останньої зали, то загалом вам це не дуже знадобиться, тому що там кріо-персонажі і вейп ви використовувати не будете. Тому, якщо ви хочете прокачувати вейп, на мою думку, краще взяти перший клік та якийсь з других і далі не чіпати цю прокачку. Щодо фрізу, то в нас тут кріо, гідро персонажі отримують крит damage. Далі в нас є або зрізання резистів з одного боку, або додатковий damage. Як я вже казав, якщо у вас слабкий аккаунт, завжди беріть додатковий damage, бо він не залежить від статів ваших персонажів. І далі ви обираєте або Single Target додатковий damage, або AOE додатковий damage. Звісно, я раджу Solo Target Damage, тому що в AOE швидше за все у вас буде все добре, а на босах AOE додатковий damage марний. Тому беремо ось це посилення. Щодо мелту, то в нас тут подвійні атаки одразу, і далі змінення або AOE цієї атаки і посилення додаткового демеджу, або посилення самої мелт-реакції та критів ваших персонажів. В цьому випадку я раджу саме додатковий damage мелт-реакції, тому що в кінці в нас те саме посилення, ми зрізаємо резисти до Кріо та Піро ось цим кліком, і це, власне, воно є і тут, і тут, тому, на мою думку, краще цей додатковий damage, він допоможе вам трішки більше, ніж ось це AOE. І все, з бафами все просто, на мою думку. Що ж, погнали, закриємо цю штуку. Я от думаю, яких саме персонажів використовувати в першому забігу, тому що мені не хочеться використовувати Розарію і мені не хочеться використовувати Сянку. Тому в нас залишається досить дивний склад. Це три дамагери і Далія. Я не впевнений, що ця команда взагалі щось зможе закрити. На мою думку, краще тут буде взяти додатковий damage, а додатковий damage в нас є або в Мелті, або в Вейпі. І один з цих варіантів загалом непоганий. Загалом заморозку теж можна. Тут, власне, мабуть, байдуже, що обирати для прокачки. Єдине, що від того, що саме ви прокачаєте, ваша команда буде трішки інакше грати. Тобто, якщо ви прокачаєте, наприклад, Melt, то ви будете давати атаку на Різлі і далі закривати цю реакцію за лінії, чи навпаки. Якщо це буде Вейп, то ви будете давати, не знаю, там атаку на Далі чи на Тартальї, і далі бити за лінії чи навпаки. Ну і якщо це заморозка, тут найпростіше, просто за Різлі ви заморожуєте і далі б'єте на Тартальї чи Далія, ну і комбінуєте це все, а лінії просто стоятиме там, чекатиме чогось. Я поки що просто беру додаткового персонажа, нехай це буде Єлань. В мене, як бачите, залишається тільки Мелт, ну і його, мабуть, я і візьму. Нехай це буде додаткова Мелт-реакція, спробуємо зіграти саме з нею. Також я беру ще одного додаткового персонажа, це в нас Йоїмія. Я думаю, що чудово впорається вона з якимось босом, можна взяти Ганьку теж, чому би ні, ні, нехай буде це Йоїмія, і додатковий баф теж нам підійде. Як я вам вже казав, краще брати не додаткове AOE, а ось це додаткове посилення для мелт-реакції. Серед супротивників нам пощастило, ми можемо взяти ось цей найпростіший варіант серед усіх, що тут є. Це просто два соло-роботи.
Отже, в нас Мелт, і можна було б взяти Розарію загалом, бо найближчим часом вона мені не знадобиться, принаймні до другого боса, і я знайду якогось, можливо, іншого кріоперсонажа. Однак я хочу спробувати цією командою, не знаю, наскільки це буде складно, вішати кріостатус за Різлі і далі стріляти за лінії, чи зможу я взагалі так закрити, не використовуючи ось цих двох персонажів взагалі. Подивимося, це просто цікаво мені. Якщо я не зможу, то ну окей, візьму Розарію, з нею точно закрию.
Here comes the finale.
Яху, в мене вийшло. <laughs> Так, мені одразу дають Скірк та Емілі. Ну, беру Емілі, тому що Скірк краще взяти десь далі. Чи брати наступне посилення цього бафу? Насправді, можна, звісно, це зробити. Однак я б хотів би <laughs> зараз взяти персонажа. Добре, можна взяти або цей fight, або, можливо, цей fight. Тут у нас написано, що гідроперсонажі мають перевагу, тому що на цих мобах буде піростатус. Тому в даному випадку не буде використовуватися наш лінії, і, на мою думку, якщо бити тут за Різлі, то він соло дуже легко має вбити цього моба. Давайте спробуємо. Добре, я це зробив, але це було важкувато. Ось мені дають ганьку, тому загалом я міг би і не паритись щодо цього. Беремо тому що він зараз мені потрібніший. На боса, як я й казав, ми беремо просто піроперсонажів, і це, власне, все. Я думаю, що варто додати сюди Емілі, тому що, а куди я її ще використаю? Тому нехай тут буде Емілі, і закриємо ми все це. Нехай буде Йоймія, чому ні? От нам і дають Беннета. Добре, нехай буде Беннет. Далі захист. Найкраще, що тут можна знайти, це ось цей супротивник. Він соло і його легко контролювати. Однак, якщо вам вистачає демеджу, то, власне, можна брати будь-кого. Чи брати зараз бафи, я не знаю, чи варто, тому я просто візьму цього супротивника і з ним поб'юся.
I got you covered. Don't get too close.
Добре, на наступного боса мені потрібен піро-персонаж якийсь і заморозка. Я, скоріш за все, туди візьму якраз таки Розарію, яку я залишав для цього боса. Також я туди візьму Кею, можливо, Сіньянь та Беннета. Я думаю, що такою командою буде дуже просто.
Щось я недооцінив цих роботів і переоцінив бафи, які дає мені. <laughs> Так, добре. Добре, треба взяти когось сильнішого сюди. Так, я поганих супротивників собі обрав, ці роботи — це жах. Треба кимось компенсувати цей damage. Вибачай, мабуть. А я не знаю, Беннета ми приберемо і візьмемо сюди Єлань, для того, щоб компенсувати нестачу демеджу цієї команди. Не знаю, до речі, чи можна такою командою вбити цього боса. Однак давайте спробуємо. Окей, мені не вистачило демеджу. Через те, що в боса багато спротиву, мені не вистачило демеджу. Можливо, доведеться тоді сюди взяти Беннета. Так, я думаю, доведеться взяти Беннета, для того, щоб за нього бити, бо іншого варіанту я тут не бачу. Ха-ха-ха, мені не вистачає часу. Добре. Добре, давайте прибираємо Кею і ставимо сюди Ганьку. Але там Ганька, здається, в мене не дамажна, бо я її не перевдягав, і вона там, здається, так. Вона саппортська Ганька з Фавонієм. Чи її додатковий damage щось мені зробить, я не знаю, але... Можливо, тоді варто використати і Сіньянь, чи прибрати взагалі звідси отак зробити. Давай спробуємо. Добре, давай спробуємо так. <laughs> Я не думав, що в мене буде проблема саме в цьому місці.
You can't run! All hail!
Яху, в мене вийшло. <laughs> Це було складніше, ніж я думав. Серйозно, я не очікував такого. Добре, беремо вже Ескоф'є, тому що, скоріш за все, мені вистачить кого брати далі. Хоча зараз в мене немає вибору, кого взяти. Давайте зареролимо. Можна взяти гідроперсонажа, мені якраз потрібна Фуріна, сподіваюся, саме її мені і дадуть.
I have high for this journey.
От, і далі можна взяти якийсь з бафів загалом, чи персонажа, не знаю, хто мені зараз знадобиться більше, бо я зараз буду використовувати для якихось монстрів. Я візьму, наприклад, Кею, Беннета, Сінцю та Фуріну, а далі візьму, наприклад, Ганьку і Єлань. А в мене два кріоперсонажі загалом вже є. Хоча стривайте, мені треба Сінцю залишити на останню залу. Добре, добре, я не подумав про це, що мені треба залишити Сінцю на останню залу. Загалом тут можна брати будь-якого з цих персонажів, нехай це буде отак.
Team, let's
Тільки мені не дуже подобаються супротивники, з якими доводиться битися. Отак вже краще. До речі, якщо серйозно, то я думав, що простіше буде. Фуріна в соло не настільки сильна, принаймні в тому одязі, який є.
О, до речі, мавуйка не була використана. Скірк в мене ще немає, тому, на мою думку, взяти мавуйку буде непоганим рішенням. І далі взяти якийсь баф, нехай це буде так. Все, йдемо на боса цього. Тут спочатку чекайте, поки він злетить вгору, тому що робити щось інше немає сенсу. Просто кастуєте ваші скіли.
Game's up. Fun's over.
Ну і все, скірк в мене немає, і мені, власне, нічого не залишається, крім брати таку команду. Давайте заради цікавості спробуємо закрити цього боса такою командою. Тобто в мене тут буде дамажити тільки, власне, Ескоф'є та Сінцю. Подивимося, чи зможу я взагалі такою командою закрити.
Delve into destiny.
Ні, не вистачило демеджу. Ну добре, беремо мавуйку і закриваємо.
Light of the blazing sun!
Ну така сьогодні театр. Звісно, взагалі без демеджу вам навряд вдасться його закрити, однак цього разу бафи допомагають вам дуже навіть суттєво. І тому, на мою думку, цей театр закрити простіше, ніж попередній, причому суттєво. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!